Унікальну виставку «Приховане» польського фотографіка-сюрреаліста Мірека Іскри презентували у виставковій залі ем бе ка в Рівному. Ініціатором події став відомий український фотохудожник, засновник музею фотографії Олександр Харват. Виставка стала можливою завдяки дружбі фотографів з України та Польщі.
Виставка організована в рамках співпраці України-Польщі, тобто Рівненський музей фотографії з Польським музеєм фотографії і всі роботи з колекції Польського музею фотографії. І, власне, сьогодні власник і засновник музею фотографії Антоні Флорчак, він приїхав зі своїм колегою тут і якраз більше розповість про цю виставку.
Сам автор не зміг бути присутнім, натомість Рівне відвідав власник музею фотографії в місті Янів-Любельський Антоні Флорчак, який, власне, і привіз виставку до Рівного.
Ta wystawa jest nie moja, to jest kolegi mojego Mirka Iskry, który jest grafikiem, komputerowym grafikiem, a poza tym takim dla mnie to jest wizjonerem. Ja tą wystawę z prawem kupna kupiłem na dobro Muzeum Fotografii. I już jako, jako Muzeum Fotografii prezentuję i po raz pierwszy ona przyjechała właśnie do Równego na Ukrainę.
Антоні Флорчак розповів про майстерність свого колеги Мірека Іскри та про сенси, закладені в тридцяти експонованих світлинах. Фотограф-сюрреаліст відомий у світі, багаторазовий лауреат міжнародних конкурсів. Його роботи мають велику популярність. Композиції Мірека Іскри сповнені багатьох прихованих сенсів, здебільшого трагічних. Світлини ніби закликають переосмислити причини і катастрофічні наслідки людської життєдіяльності. Виставка експонується в Україні вперше. Після Рівного світлини покажуть у Львові.
Виставка з фотографом відбувається, співпраця з фотографами набагато легше відбувається, тому що це не є картина, яку треба вести через кордон, яку ми можемо просто переслати через електронним способом. І виставка, яка сьогодні є тут, завтра може бути, допустимо, на другому кінці світу, проблем в тому нема. Тобто сучасні технічні засоби дозволяють гарно комунікувати фотографам всього світу між собою, без будь-яких втрат. Тому що цифрова фотографія, вона і по замовченню цифрова фотографія, правда? От, стосовно цієї виставки, вона розкішна. Насправді дуже цінна виставка і дуже приємно, що вона нарешті потрапила в Україну і в Рівне. Рівне для мене не є чужим містом, я тут вчився. І ми вже домовилися, що після Рівного вона поїде до Львова.
Роман Метельський наголосив, що фотографіка справедливо займає помітне місце у світі фото, адже це окремий вид мистецтва.
Фотошоп як вид мистецтва, як обробка фотографій для мистецтва, як окремий жанр, це класно. Він не каже, що це документалістика.
Що він це сфотографував наживо, так? Чітко зрозуміло, що це є гарні колажі, композиції, що це є витриманий сюжет самої фотографії. Так, це, це прекрасно. А чи ми робимо це е, яким способом? Чи ми робимо там тушшю, чи ми це робимо лінотипією, чи ми це робимо живописом, чи ми це робимо ціанотипією, немає значення. Це є мистецтво.
Технічно довершені роботи не залишать глядача байдужими ані в емоційному, ані в естетичному плані, кажуть організатори. Переглянути сюрреалістичну фотографіку Мірека Іскри можна до середини липня.